Сьогодні я проведу для вас огляд косметологічних комбайнів для корекції фігури модель двісті шість та двісті шість А торгової марки Beauty Service. В апаратах представлені найпопулярніші і найрезультативніші на сьогодні процедури, які дозволяють здійснювати комплексний догляд за тілом та обличчям. Апарат двісті шість містить такі п'ять функцій: ер еф-ліфтинг для роботи з тілом, біостимуляція для роботи з обличчям, ультразвукова кавітація, ер еф-ліфтинг для роботи з обличчям та поєднання в одній маніпулі двох функцій – радіочастотного ліфтингу та вакууму. Апарат двісті шість А містить такий самий набір функцій, цілком аналогічний, і шосту додаткову – ліполазер. Зовнішній вигляд апаратів цілком ідентичний, є незначна різниця у формі корпуса за рахунок додаткових поличок для ліполазера у моделі двісті шість А. Керування приладами теж ідентичне. На тильному боці обладнання кнопка увімкнення, на лицьовій панелі центральна кнопка запуску приладів і сенсорний монітор для керування та налаштування функцій. Керування приладами також ідентичне. На лицевій панелі розміщена центральна кнопка запуску та сенсорний монітор для керування і налаштування функцій. Регулятор інтенсивності вакууму розташований на верхній панелі апаратів. Сучасні косметологічні прилади торгової марки Beauty Service створені за принципом смарт-техніки і дуже прості у керуванні. Ви легко зорієнтуєтесь у всіх налаштуваннях. На моніторі активуйте необхідну функцію, потім встановіть час процедури, оберіть програмний режим та відрегулюйте інтенсивність впливу. Натискайте на кнопку «Старт» і починайте проводити процедуру. Якщо необхідно призупинити роботу, натисніть на кнопку паузи. Щоб завершити процедуру, натисніть «Стоп». Для повернення у головне меню натисніть кнопку «Back». Зараз я зупинюсь на кожній функції апаратів детальніше і виокремлю переваги кожної робочої маніпули над іншими варіантами на ринку косметологічного обладнання. Перша функція. Ультразвукова кавітація – один з найпопулярніших і найефективніших методів корекції фігури, моделювання контурів тіла, усунення локальних зайвих жирових відкладень і позбавлення целюліту практично будь-якої стадії. Насадка для проведення процедури кавітації у наших апаратах має ергономічну форму. Таку насадку зручно тримати в руці і нею легко маневрувати. Робоча поверхня гладка і має оптимальний діаметр для роботи на різних ділянках тіла. Друга функція. ер еф-ліфтинг – ще одна затребувана процедура серед клієнтів салонів краси. Це один з найефективніших методів омолодження і підтяжки шкіри на тілі та обличчі.
Насадка для роботи по тілу тут мультиполярна. Металеві провідники досить великі. Це зручно для роботи, особливо на великих ділянках, а також забезпечує рівномірніше розповсюдження ер еф-енергії. Насадка дуже комфортна, зручно розміщується у долоні і дозволяє з легкістю маневрувати по тілу. Третя функція – ер еф-ліфтинг для обличчя. Робоча маніпула представлена компактною біполярною насадкою. Вона легенька, а тоненька довга ручка дуже комфортна для роботи. Її зручно переміщати по обличчю, не перекриваючи при цьому огляд зони впливу. Четверта функція – ер еф-ліфтинг плюс вакуум. Ці два апаратні методи чудово поєднуються разом в рамках однієї процедури і суттєво підсилюють дію один одного. Крім того, ця функція може слугувати чудовим доповненням до процедур кавітації або чистого ер еф-ліфтингу. Вакуумна насадка має таку ж форму, як і дві попередні, і така ж зручна в роботі. Робоча частина забезпечує щільне затягування шкірної складки достатнього об'єму, щоб бути ефективною і при цьому комфортною процедурою для клієнта. ер еф-електроди тут мультиполярні і розташовані по зовнішньому діаметру насадки. Ще одна особливість і додаткова перевага цієї насадки – наявність лед терапевтичного впливу завдяки червоному світлу, яке активується в момент увімкнення насадки. П'ята функція – біостимуляція для обличчя. Це чудовий метод профілактики старіння шкіри і утворення зморшок. Мікроструми здатні активізовувати роботу клітин шкіри і покращують її якість. Насадка для електростимуляції дуже компактна, з довгою тоненькою ручкою. Її комфортно втримати в руці і контролювати зону роботи. Форма електродів також дуже зручна у вигляді ріжків, особливо для роботи в орбітальній зоні, а також з вилицями на бічних поверхнях носика. Загальна перевага всіх робочих маніпул – це металевий корпус, надійний і стійкий до пошкоджень. І остання функція, шоста, яка є в апараті модель двісті шість А – ліполазер. Це сучасна процедура корекції фігури з метою зменшення об'ємів та схуднення. Дія холодного лазерного впливу максимально наближена до процесу природнього зниження ваги. Ліполазер впливає вибірково на жирові клітини в місцях їх скупчення, не зачіпаючи і не пошкоджуючи при цьому ніякі інші навколишні структури, тому метод цілком безпечний. Процедура проводиться шляхом накладання і фіксації на обрану ділянку спеціальних планшеток з лазерними діодами, які випромінюють світло холодного спектру з довжиною хвилі шістсот п'ятдесят нанометрів.
В комплектації вісім лазерних маніпул різного розміру, еластичні манжети фіксації насадок ліполазера, захисні окуляри з чохлом для косметолога, а також захисні окуляри з чохлом для клієнта. Апарати модель двісті шість і двісті шість А торгової марки Beauty Service, попри свою багатофункціональність, дуже компактні і з легкістю розміщуються на косметологічних візочках. Акцентую вашу увагу, що апарати з цього відеоогляду комплектуються детальною інструкцією з рекомендованими протоколами процедур, а їх купівля супроводжується повним пакетом дозвільних документів, санітарно-гігієнічним висновком, сертифікатом відповідності якості та гарантійним талоном на термін до вісімнадцяти місяців.